Скорботна українська громада, черговий ангел, чергова безгрішна душа злітає зараз на небесах. В цьому Божому храмі ми молилися за спокій душі нашого героя Івана. Сказано, як я читав із нагірної проповіді нашого Спасителя Христа, блаженні, тобто безгрішні, миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Сказав Спаситель Христос в іншому слові: немає більшої любові, хто б душу свою би положив би за друзів своїх. Пару днів назад ми з вами святкували випускні останні дзвоники. Ми святкували День захисту дітей, ми раділи тому спокою, що наші діточки не ховаються по бункерах, що не по якихось цих, а завдяки таким, як Іван, ми спокійно живемо з вами. Прикордоннику, друже мій побратиме, наше гасло прикордонне перші з честю. Ми перші зустрічаємо гостей і перші зустрічаємо ворога. Вічна тобі слава, вічна тобі пам'ять. В цьому Божому храмі ми молилися за спокій твоєї душі. Недавно бачив в мережах соціальних літало таке, коли молоденький юнак в камуфляжі постукав в ворота до святого Петра. Легіони святих воїнів, вони зараз на небесах. Ці безгрішні душі, вони зараз на небесах. І дійсно вони заслужили своїм подвигом то вічне пренебесне царство. Хто зараз не зможе попрощатися, бо ми будемо прощатися на батьківщині вдома, будь ласка, підходимо, прощаємося.